Вітаю, друзі! Я Vitaly Portnikov. Присудження мені премії імені Василя Стуса, поза сумнівом, велика честь і, можна сказати, творчий аванс, тому що мова йде про премію, яку назвали іменем людини, що пожертвувала своїм життям, роками свободи, здоров'ям, творчістю заради України. І ініціатором цієї премії був побратим Василя Стуса Євген Сверстюк, який також прожив тяжке життя людини, проти якої, як і проти інших дисидентів радянських часів, боролася ціла репресивна держава. Звичайно, навіть в тих непростих умовах, в яких живемо сьогодні ми, ми не можемо порівняти своїх випробувань з випробуванням цих людей, які по суті своїй були заручниками держави, що не знала іншої відповіді на свою думку, на свій погляд, окрім як репресії і знищення. Навіть сьогодні, коли ми бачимо, як путінська Росія зафарбовується у нацистські кольори, люди, які не хочуть приймати цього перетворення своєї батьківщини на рейх, мають, ну принаймні поки що мають, можливість залишити її територію. У радянських людей не було навіть такої можливості. Вони, можна сказати, знаходилися у власній країні, як у в'язниці. Навіть коли з'являлися якісь спеціальні категорії людей, яким дозволяли виїзд за кордон, євреям, скажімо, чи тим, хто був представниками протестантських релігійних груп, цими людьми торгували як товаром, фактично примушуючи цивілізований світ йти на політичні поступки заради того, щоб рятувати право цих людей на еміграцію. За великим рахунком, Радянський Союз і прирік себе до зникнення оцієї своєї політичної торгівлі. Тому що, врешті-решт, американські сенатори незадоволені тим, що і з ними розмовляють мовою рабовласників, ухвалили такі зміни до торгівлі з Радянським Союзом, які заклали фундамент перетворення репресивної країни на відсталу і архаїчну. Радянський Союз просто не мав можливості отримувати нові технології. А причиною якраз і було бажання тримати власних громадян у в'язниці. Але, звичайно, завжди були такі люди, які не хотіли нікуди виїжджати, а хотіли боротися. І таких людей у будь-якій репресивній тоталітарній системі меншість. Той час, коли жив Василь Стус, коли він починав свою творчу діяльність, це вже точно час, я б сказав, суцільної перемоги пристосуванства. Давайте просто згадаємо усю епоху радянських репресій. Коли більшовики тільки прийшли до влади, спочатку в Росії, а потім на окупованих Росією територіях, у тому числі і на українських землях, вони почали методично знищувати і виганяти всіх тих, хто не погоджувався з їхньою позицією, з їхньою ідеологією, яка була людиноненависницькою по суті. Тому що ось це розділення людей на класи, оце обмеження людей в правах по соціальному походженню, це ж і є звичайнісінький фашизм, тільки зафарбований у кольори пролетарської диктатури, диктатури Шарікових. Коли всіх цих людей було або знищено, або залякано, або вигнано, і країна у своїх, я б сказав, культурних і моральних пріоритетах перетворилася на дегенеративну, почалася розправа із своїми. В перші роки радянської влади ми бачимо серед репресованих видатних політиків, інтелектуалів, поетів, філософів. У 20-30-ті роки це вже члени більшовицького політбюро, це вже керівники самої ЧК, це вже письменники, поети і журналісти, які вірно служать радянському режиму. Або, може, не служать, але намагаються не конфліктувати, намагаються пристосуватися, починають самі себе переконувати, що зло – це добро. Починають вважати, що можна просто жити у країні, яка окупована злом, і творити добро.
Це наступна хвиля репресій. Ми часто говоримо про розстріляне відродження, але не забуваємо, що люди, які стали тоді жертвами більшовицького терору, намагалися стати частиною української радянської літератури. І навіть цього їм не дали можливості зробити. Тому що були занадто талановиті, тому що не виглядали графоманами, тому що комунізм, як і нацизм, як і фашизм, як і путінізм, це завжди диктатура сірості. Ті, кому вдалося вижити і продовжити творчу діяльність, отримали нову порцію репресій вже після Другої світової війни, коли почалася боротьба з різними націоналізмами. Ми часто думаємо, чому вона почалася. Чому спочатку почали боротися з українськими націоналістами, цькувати Володимира Сосюру, одного з більшовицьких поетів, за невинний з ідеологічної точки зору вірш «Любіть Україну». Потім перейшли на безродних космополітів і почали знищувати все єврейське. І так відбувалося з багатьма народами. Я вже не кажу про народи, яких виганяли з рідних земель, які гинули тисячами по дорозі до місць заслання. А тому що у 1945 році Сталін та його банда остаточно вирішили, що тепер, після несподіваної перемоги над Гітлером, вони будуть будувати Російську імперію. Російську шовіністичну імперію, проти якої вони нібито виступали 1917 року. До перемоги у Другій світовій війні вони хоча б могли грати у декорацію інтернаціоналізму. Хоча б могли відбудовувати ці картонні радянські республіки з їхньою псевдокультурою і національними мовами. Після 45-го року їм це остаточно стало не потрібно. Вони перестали приховувати, що були, є і будуть шовіністами. Вони, по суті, стали спадкоємцями Гітлера у власній країні і у світі. Вже тоді. І це нова хвиля репресій. Нова хвиля знущань, яка, по суті, перервалася тільки з смертю тирана. І його спадкоємці, хоча й залишалися тими самими шовіністами, однак вже й не діяли з такою дикою, потворною сутністю. Не знищували людей тисячами і мільйонами. Не перетворювали країну на суцільний гулаг, головне управління таборів. Відмовилися, по суті, від табірної економіки.
І ось саме тоді, на тлі хрущовської відлиги, у більшості людей, що жили в Радянському Союзі, виникло чітке переконання, що ось до такого режиму точно вже потрібно пристосуватися. Адже він не вбиває. І коли ти до нього пристосовуєшся, ти точно отримуєш можливість спокійно жити. Просто в обмін на те, що ти будеш виголошувати беззмістовні гасла на партійних зборах, робити вигляд, що ти відданий комуніст, що ти віриш в цю ідеологію, в яку не вірило саме керівництво комуністичної партії, що ти віриш у провідну роль старшого брата російського народу. Просто скажи кілька потрібних слів на партійному або на комсомольському зібранні у цьому вертепі вурдулаків. І все у тебе буде гаразд. Книжки, якщо ти письменник, державні навіть ленінські премії, творчі вечори, зустрічі з читачами. Потрібно просто у свою книжку вклеїти пару дурних віршів про комуністичну партію і мерзотника Леніна. Ці вірші навіть не потрібно читати під час зустрічі з читачами. Головне, щоб вони були. І ти, якщо ти молодий поет, отримаєш премію Ленінського комсомолу. І ніхто навіть не буде тобі казати, що ти пристосуванець, тому що ти серед таких самих пристосуванців, як правило. І навіть якщо не серед таких самих, всі зрозуміють, чому ти це робиш. Щоб разом із цим мати можливість бути чесною людиною, писати чесні тексти, хороші вірші. А це така плата за невтручання. За невтручання у твоє власне життя і життя твоїх глядачів, читачів, слухачів. Ось чому, до речі, я ніколи не хотів бути радянським журналістом. І до моменту, поки я не усвідомив, що система врешті-решт руйнується, шукав собі зовсім інші можливості жити і працювати. Ну і, звичайно, вважав, що якщо Радянський Союз збережеться, мені нема місця в цій підлій країні. На щастя, не зберігся. І от в такій ситуації з'являються дисиденти. З'являються ті, хто протестує вголос. З'являються такі люди, які виходять на Червону площу з протестом проти радянської окупації Чехословаччини. Їх небагато, усього кілька осіб, але саме вони справжні герої Росії, а не всі ці маршали, генерали, члени політбюро.
Космонавти. Ні, це просто гвинтики, шпунтики безжалісної людиноненависницької системи. А це люди. І от серед таких людей в Києві Василь Стус. Тепер зрозуміло, що він міг би бути успішним українським поетом. Рівень його таланта такий, і стилістика є такою, що вона дозволяє його уявити лауреатом премії Ленінського комсомолу. Якщо б він писав про інше, якщо б він би не виступав із протестами, якщо він би не дав справедливу оцінку пристосуванства тих радянських поетів, які купили собі життя шляхом капітуляції перед ворогом, що переміг. Адже є не тільки поетична, але й літературознавча частина творчості Стуса. Він чи не найпершим в Радянському Союзі дає безжальну оцінку того, що відбулося із Павлом Тичиною. Тичина – великий український поет. Аж до того моменту, поки не став служити злу, став чиновником зла. З цього часу і майже до останніх днів життя, коли він починає звільнюватися від жаху, від манії переслідування, він просто не є поетом, він імітує політичну діяльність. Живе в стані трагедії. І ніхто не може дати чесну оцінку цьому творчому краху. Всі говорять, що Павло Тичина – це український Маяковський. Але правда в тому, що Маяковський щиро служив злу. У нього не було ніякого внутрішнього конфлікту. Його вірші, якими він оспівує Володимира Леніна і бандитську партію, вірші людини, яка повністю поділяє саму симфонію зла. І у російській поезії чимало таких щирих натхненників зла і смерті. Тому що вони будують свою імперію, нову російську комуністичну імперію. Вони у союзі з тими, хто відновлює цю імперію на кістках тих, хто хотів, щоб Росія хоча б трішки виглядала як людиноподібна держава. Тичина поет окупованої країни, він точно це знає. Як знають це всі інші україномовні літератори. Від російськомовних співців більшовизму їх відрізняє провалля окупації смерті власної держави. Вони точно знають, що Українська РСР – це ніяка не держава, а окупована Росією територія, яка могла б бути державою, а стала імітацією. Навіть не мачехою, а катівнею для власного народу, якщо згадати Голодомор. І, звичайно, в такому психологічному стані неможливо створити ніщо, що буде мати художню цінність. Тільки в старості Тичина чи Бажан зможуть писати останні справжні вірші. Тільки у післявоєнні роки в українській літературі з'являться люди, які просто виховані вже в радянський час і не мають такого глибокого екзистенційного конфлікту і можуть писати без такої ненависті до самих себе. Тому що вони пристосуванці не за вибором, а за народженням. І от в цій атмосфері Стус говорить правду про Тичину. Кому це могло сподобатися? Не тільки слідчим з КГБ не могло сподобатися. Його власним колегам не могло сподобатися. Він з одного боку відрізає себе від того українського творчого світу, де все просякнуто пристосуванством, а з іншого боку демонструє, що є інший український світ, в якому пристосовуватися не потрібно, але тоді доведеться гинути. Саме тому я не можу порівнювати себе із Стусом. Так, я роками живу у журналістиці, яка є в наших умовах журналістикою пристосуванства. Я бачу своїх колег, які служать олігархам. Я бачу своїх колег, які служили навіть руському міру, коли за це щедро платили. Я бачу тих, хто імітує патріотизм тоді, коли це вигідно. Я добре пам'ятаю серпень 1991 року, коли люди, які за пару днів до проголошення незалежності називали мене українським націоналістом, одягли синьо-жовті значки на піджаки і почали говорити мені, що я не такий патріот, як вони, які все життя прожили в українській РСР і так, присвятили це життя тому, щоб України ніколи не було, але ж вони тут, на своїй землі, працюють на українському телебаченні і радіо. А я Закінчив Московський університет, який з мене патріот. Говорять ці люди, які ще недавно писали на мене доноси на ім'я голови КГБ Української РСР. Я посміхаюсь їх і знаю, що з цими новими патріотами мені доведеться прожити десятиріччя у новій незалежній українській державі. І так, я розумію, що вони занапастять цю державу, що вони не дадуть можливості їй дихати, що вони будуть тримати її своїми патріотичними руками пристосуванців за горлянку. Але що я можу зробити, коли вони більшість? Ну і я дуже добре пам'ятаю лютий 2022 року, коли ті, хто хотів домовлятися із вурдалаком, ті, хто боявся ім'я його вимовити, ті, хто ще недавно розповідав своїм довірливим прихильникам, інфантильним і нездатним до реальності, що війну в Україні бажає українська влада, а не російська, стали головними патріотами країни. Перевзулися за кілька годин, страшних для них, але дякуючи українським Збройним силам, не фатальним. Так, це той світ, в якому ми живемо. Це та реальність, в якій ми знаходимося. Це реальність, в якій поки що немає Василя Стуса. Реальність, в якій пристосуванці торжествують і знищують Україну. Однак, можливо, ця війна, яка вже призвела до численних жертв і трагедій, і ще призведе, тому що ми тільки в центрі трагічних для української держави і народу процесів, які не закінчилися і так швидко не закінчаться. Може, вона дозволить зробити певні висновки. Може, вона знищить пристосуванство. Знищить навіть не з моральної, а з фізичної точки зору. Може, пристосуванцям просто не буде чого робити в цій розбомбленій і знищеній ворогом країні, і вони поїдуть собі шукати, де пристосовуватись краще. А тут залишаться ті, хто буде бажати будувати цю країну у десятиріччях випробувань, криз, зневіри і нових спроб побудувати. Ось що може бути. Ось як ми їх позбудемося. Ну і головне, вони вже не зможуть виховати пристосуванцями своїх дітей. Якщо діти виживуть, вони будуть пам'ятати, якими інфантильними і нечесними були їхні батьки. І тоді Стус повернеться. Дякую, друзі.